Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селищі Баришівка Київської області. Друзі, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продається новозбудований двоповерховий будинок загальною площею сто десять квадратних метрів. Будинок збудований з якісних будівельних матеріалів. Газоблок плюс утеплення плюс декоративна штукатурка. Панорамні двокамерні вікна зовні ламіновані. Із комунікацій в будинку присутній газ, електроенергія, власна свердловина та каналізація з септиком. Всередині будинку ремонт ще не закінчено, але це дає можливість новому власнику облаштувати будинок на свій власний смак. На першому поверсі розташована кухня, простора вітальня, санвузол та будинок має два входи. На другому поверсі є можливість облаштувати дві кімнати по сімнадцять метрів та гардеробну чи санвузол. За потреби можемо допомогти з ремонтом, є перевірена бригада. Загальна площа ділянки шість соток. На неї розташований плодовий сад, горіхи, яблуня, груша, вишня, виноград. Є місце для городу та відпочинку. Також розташований капітальний сарай для інвентарю, літній душ і вуличний туалет. До будинку є зручний асфальтований під'їзд. Останні п'ятсот метрів дорога посипана щебнем. Поруч розташований ліс, чисте повітря та спокійна атмосфера. Це ідеальний варіант для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Сусіди проживають постійно. Товариство закритого типу. Є відеонагляд, що робить район безпечним і зручним для життя. Вартість будинку п'ятдесят три тисячі доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.